Всім привіт! Я рада бачити вас в новому відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про оформлення на жовтень. Цього місяця я використовувала помаранчевий лайнер, дві ручки, а також лінійку. Для декорування використовувала наліпки зі своєї колекції. На сьогоднішній день я можу спокійно говорити про стандартну структуру оформлення на місяць, і зазвичай це величезний календар для записування основних днів народжень, цікавих подій, також неймовірно важливих справ, також перелік книг. Якщо говорити про книги, то цього місяця я дуже хочу прочитати книжкові хроніки, також Ебола «Шалений квест», і якщо залишиться час, то Мотель Присмерк, адже цього місяця буде атмосферний, на мою думку, період для цієї книги. Мені надзвичайно хочеться випускати побільше відео, тому я залишаю комірочку, яка, сподіваюсь, буде заповнюватись. Тут є загальний список справ на місяць, який не прив'язаний до дати, але має бути виконаний протягом місяця. І сторінка для різних нотаток по мірі необхідності їх заповнення. Далі ми переходимо до тижневих розворотів. До зйомки відео це все було на стікерах, але потім я структурую і все запишу. Звичайний розворот поділений на два тижні. Перша колоночка йде для загальних справ, друга пов'язана з навчанням. Також є книга тижня, відео, яке я маю випустити протягом тижня, і також в календарику відмічаю, який зараз йде поточний тиждень. Варто зазначити, що тут залишається місце для швидких нотаток або важливої для мене інформації. Я отримую величезне задоволення від процесу оформлення та заповнення цих розворотів. Потім, за стандартною історією, є розворот яскравих моментів. Мені здається, що протягом цього місяця мені не вистачить однієї сторінки, тому в наступному місяці я вам покажу, як саме я його задекорувала. Я створила список справ на осінь, який дуже насичений, на мою думку, але залишила ще декілька пунктів для того, щоб можна було їх заповнити. Дуже вам дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а ми зустрінемось зовсім скоро в нових не менш цікавих відео.